Друже, привіт. Представся, будь ласка, розкажи, де служиш і чим займаєшся.
Я Локтіонов Сергій Олександрович, старший лейтенант. Стою на посаді заступник командира 11-ї роти по роботі з особовим складом.
Позивний Малий, 4-та бригада оперативного призначення, 4-й батальйон «Сила Свободи». На даний момент командир відділення кулеметного взводу.
Магдич Іван Віталійович, позивний Магді, кулеметний взвод.
Вигівський Богдан, ти його знав?
Так, знав. Я тоді був на посаді командира першого взводу 12-ї роти. Він був у мене тоді, здається, з самого початку він майже у мене був тоді.
З перших днів, як він тільки приєднався до бригади на учебки.
А який в нього позивний був?
Водолій.
А чому?
Водолій. <laughs> Я теж задавав питання йому, чому. Каже, перше він по гороскопу, здається, був водолій. І працював, щось там з водою зв'язано, бо на якійсь такій роботі працював.
Водолій.
А чому водолій?
Я, чесно кажучи, не знаю. Думаю, що від місяця чи від зодіака, але не скажу точно.
В нього позивний "Водолій", напевно, через те, що він, на мою думку, що він до війни працював в ботанічному саді чи щось таке, типу. Я думаю, це зв'язано з тим.
А який він? Розкажи про його якості.
Він такий більш-менш спокійний, відповідальний. Він, здається, ще перед цим він ще служив він срочку. Да, так спілкувалися з ним, він служив срочку перед цим. Потім його, здається, мобілізували вже до нас. Він трохи вже був навчений. Спочатку він в мене на посаді звичайний стрілок був. Потім він такий, ну, більш-менш такий він, дебелий такий, сказати, можна був. Я дивлюсь, думаю, кулеметник. <laughs> Можна тебе ставити на кулеметника. <laughs> Кажу, іди, типу, ну, позвав його, кажу, я тебе вітаю, друже, ти сьогодні отримаєш кулемет. <laughs>
І як він з тою ідеєю?
Ну, і спочатку йому не дуже це все сподобалось, думаю, тягатися його потрібно. Але потім в нього почало дуже гарно виходити, і той кулемет у нього вже було не відняти. <laughs> Він дуже гарно з нього працював.
Там були окремі заняття для кулеметників, він ходив, йому подобалось. Потім ще були моменти, коли він навчав решту військовослужбовців з того ж кулемета, як стріляти, як робити позиції правильні, підбирати ті позиції. Тобто він, ну, дуже гарно вивчив кулемет і дуже гарно з нього працював.
Яким був Богдан? Які його якості були, сильні сторони, можливо?
Мотивований, він дуже швидко, типу, навчався. Він хотів постійно вдосконалювати свої навички, дуже швидко навчався і, ну, чітко робив свою роботу.
І, як я вже казав, у нас хлопці всі були веселі і є веселі, то, ну, і щирі.
Він дуже гарно ставився до роботи. Ті задачі, які йому ставились, він їх виконував, претензій до нього особо не було.
Є якась в тебе з ним спільна історія?
Перед початком нашого штурму, пару днів перед тим ми спілкувалися про турнікети. Що буде, якщо типа, чуваку відірве дві ноги, чи допоможе йому два турнікета на обох кінцівках.
Що мені запам'яталося, його як додому відпускали, він брав з собою баул, оцей здоровий, і назад, ну, він хлопець здоровий був такий потужний, то він його назад повний приносив з дому різних домашніх харчів, смаколиків, там йому видно, сім'я наготовляла. Він аж запам'яталося, аж красний такий, йшов з цим <laughs> здоровим баулом, приносив.
Ну, що саме сильніше я запомнив таке, це остання зустріч наша з ним. Це було на виїзді. Тоді я якраз повинен був вже виїжджати в першій групі. І щось підходить до нього тоді. Каже, ну давай, ти там гарно попрацюй, поприкривай нас з пекача, кажу, щоб по максимуму тих переїв. Він каже, та да, окей, без проблем. Каже, так і буде. По суті, так і було. Так і було.
Ну, він був в 12 році кулеметником, а я був помічником продовжений, ну, не його конкретно, а то в нас були окремі заняття. От, то ми запам'ятали, що ми рили окоп іменно для стрільби з положення стоя, ростовий окоп. І інструктор дозволив нам зняти броню в якийсь період, коли ми вже підкопалися. А він чи не дочув, чи то він так і продовжував копати в броні. Йому кричали, він не чув, він так захопився цим процесом.
А тоді дуже, <laughs> дуже возмущався, що йому не сказали.
А як він загинув?
Як він загинув? Були ми тоді на виїзді, там під Часовим Яром, там майже під Бахмутом, можна сказати. І вони тоді були в іншій групі, вони йшли, попали під обстріл. Вони попали під обстріл тоді, і йому, здається, перебило тоді ноги. Теж чую, по радійки передають, що він 300. Хлопці його відразу почали, віднесли в безпечну зону, здається, надали йому допомогу. І проблема була в тому, що не було можливості його винести взагалі. По-перше, була дуже велика дистанція, і, по-друге, дуже щільні були обстріли, через які неможливо було вийти. Нас полили дронами дуже сильно тоді. В принципі, всі точки були ці пристріляні, і із-за того, що це зайняло дуже багато часу, його не змогли винести. Вони тоді були в укритті. Вони там майже півпуті вони пройшли, там попали під обстріл, і в укритті він вже загинув.
Безпосередньо під час поранення ні. Але я йому пізніше надав допомогу. Він загинув у мене на очах. Я сидів біля нього.
А як це втрачати побратимів?
Це дуже важко. Я не розумів, чого саме він. І мене не полишають ще досі деколи думки. Можливо, це. Хоча я розумію, що я робив все правильно, я тоді ще був взводним медиком. І хоча я розумію, що я робив все по протоколу, але не полишають думки, що можливо це могло статися через якісь, типу, мої. Я розумію, що в цьому моєї вини немає, ну воно мені не дає спокою.
Болісно, звісно, кожна втрата – це трагедія, це велика трагедія. І так, ну, хтось більш емоціонально, хтось замикається там в собі. Але намагаємося підтримувати один одного.
Дуже трагічно, по суті. Ми всі його знали, всі побратими, ті, які з ним були, всі майже були з ним з самого початку. Взагалі кожна втрата сприймається дуже трагічно. Коли ти розумієш, що людини вже немає, що от спочатку згадуються якісь моменти, там останні, або ще які ти там пережив з тим або іншим побратимом, ці всі моменти згадуються відразу.
Ти думаєш, немає. І ти розумієш, що ти нічого не можеш з цим зробити.
Скажи, що має робити суспільство, щоб пам'ятати своїх героїв?
Суспільство повинно постійно згадувати тих людей, які загинули, ті, які є, і ті, які зараз виконують бойові завдання. Повинні завжди пам'ятати. От є хвилина мовчання у нас, яка кожного дня в 9 годин. Майже всім просто похеру на це все. Ніхто вже не звертає увагу на це. Особливо, коли проходить більше часу, вже нема такого ставлення до війни, як було раніше. Якщо на початку всі дуже це все сприймали, дуже трагічно, то зараз люди читають, що там наші понесли десь якісь втрати, це як уже звичайна новина. Просто пролистують і всім стає, грубо кажучи, похеру. Пам'ятають тільки ті, хто втратив когось із близьких людей своїх. Ті пам'ятають і будуть завжди пам'ятати.
Ми, звісно, пам'ятаємо, і вони завжди будуть в нашій пам'яті, в наших серцях. Цього вже ніхто не відніме. І, звісно, що ми не опустили руки, ми продовжуємо боротись, продовжуємо виконувати свою роботу. Як я вже кажу, що жоден не посрамив і ніхто не ховається, ніхто не намагається кудись уникнути роботи своєї. Тому так. Я особисто пишаюсь, що я знав таких хлопців і служив з ними.
Він загинув смертю хоробрих і вписав своє ім'я кров'ю в історію України, і цим потрібно пишатися. Це те, що заставляє нас рухатися далі. І завдяки тим самим він дав майбутнє наступним поколінням. І цим потрібно пишатися.
Богдан, хотів би ти передати, що якщо ти мене там чуєш, <laughs> то що ми далі продовжуємо виконувати справу цю. Твої побратими, тих, кого ти знав, продовжуємо далі виконувати бойові завдання, далі стримуємо ворога, виконуємо ту справу, за яку ти загинув. На жаль. І пишаємось тобою, і завжди пам'ятаємо тебе.